Святковий телемарафон триває. У прямому ефірі віківці вже відпрацювали 12 годин. Тема середи – герої сюжетів та програм телеканалу «ВІККА». Одними із перших прийшла найвідоміша пара мерії Наталія Джуган та Олег Стадник. Про їхнє кохання черкасці дізналися саме завдяки телеканалу «ВІККА».
У вас така аура, ви такі професійні і ви настільки зберігаєте свої традиції, ви навіть пам'ятаєте, що вам 20 років, хоча ви всі дуже молоді. Бажаємо вам всього самого найкращого, процвітання вашій студії, процвітання вас як особистостей.
Щоб були живі, здорові, не хворіли і забули про департамент охорони здоров'я.
Гості в студії змінюються дуже швидко. Ось 1,5 години прямого ефіру уже сплило. Але часу на втому у ведучої Ольги Скорик просто немає. Попереду ще майже 3 години роботи наживо.
Все чудово, ефір насичений, дуже цікаво, але зараз, на жаль, немає часу, бо до мене завітали чудові хлопці, тож ми будемо зараз з ними спілкуватися і знаходити контакт.
Справжнім драйвом зарядили студію телемарафону Михайло Копил, Руслан Пискович та Максим Оробець.
Happy birthday, dear Vika! Happy birthday to you!
Дякую вам, хлопці, за спів, за вітання і за приємне товариство.
Максим Оробець – постійний герой сюжетів та програм на телеканалі «ВІККА». Його колеги по студії теж уже звикли до віківських камер. Участь у прямому ефірі усі взяли із задоволенням.
Чтобы вы видели, какая атмосфера происходит в зале, в студии. Очень рады, что любимому телеканалу 20 лет. От чистого сердца поздравляю вас всех, потому что с этим каналом я с 2004 года. И я очень рад, что у нас в городе есть такой канал, который делает очень хорошие, очень яркие и нужные сюжеты для черкащан.
Ведуча мені дуже сподобалась. Вона мені дуже сподобалась. Вона мені дуже сподобалась. Дуже сподобалась ведуча мені.
Пісні свидівоцького колективу «Обереги» у програмах телеканалу «ВІККА» також лунають дуже часто. Запрошення завітати на святковий телемарафон прийняли з радістю, а приїхали з подарунками.
Нас звуть ансамбль «Обереги», і приїхали ми до вас з гарним настроєм, із подарунками, із цікавими піснями, із любов'ю до вашого каналу, бо ми любимо ваш канал.
Святковий телемарафон триває щодня з 5 до 9 вечора. Попереду ще багато приємних зустрічей та цікавих розмов. Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.